Який фільм ви порадите подивитись восени?
Ужасаючий три. Це хорор. В першій часті фільму там з дівчинки, виходить, зняли кожу і засипали її солью. З парою можна отак подивитися.
Дракула вчора переглядала. Романтичний, це ж він е, кохав її чотириста років і загинув раді неї. Тому всім рекомендую.
Гострі картузи. Історі... Історичний фільм дуже цікавий.
Бесстыжие. дві тисячі одинадцятого року, трохи крові є. Багато екшену.
Сумерки. Це прям основа, база, ґрунт, фундамент, стрижень, різний камінь, моноліт. Це прям те, що потрібно дивитись.
Ну, бойовики про Велику Вітчизняну.
Комедію, легку.
Мирний воїн. Він про гімнаста, який втрапив в аварію, і потім він зустрічає одного чоловіка, який допомагає йому з реабілітацією. І там дуже багато таких е, думок про життя, філософських різних висловів.
Сутінки. Про вампірів, про кохання.
Фільм «Початок». Як мозок налаштовувати на підсвідомість якісь завдання, щоб люди виконували. Це дуже класно буде.
Венздей або Гаррі Поттера, хоча я не люблю Гаррі Поттера на самом деле. Паранормальне явище можна подивитися.